В парламенті кричали: "Давайте гроші на армію", а вони нам казали: "Давайте гроші на дороги". 1,5 року введений воєнний стан. 1,5 року економіка має бути переведена на воєнні рельси. Якого милого ми до сих пір закуповуємо форму десь за кордоном? У нас що, немає потужності? Я розумію, як це треба робити: перевести в наказовому порядку підприємства для потреб армії. І це стосується не тільки форми, це має стосуватися і різних сил і засобів. Це не місяць, це не півріччя, це 1,5 року. Тут виникає проблема професійності тих людей, які сьогодні приймають управлінські рішення. Ну, врешті-решт, треба, щоб дорослі професійні люди змінили отих, які не можуть собі дати раду. Бо і за цього терплять люди, і за цього терпить економіка, і за цього терпить держава. Бо якщо хтось не виробляє тут в тилу, то хтось не отримує на передньому краї.